Як зберегти майно під час розлучення? Декілька порад. Друзі, зараз наведу декілька порад, як розлучитися та не залишитися в одній сорочці. Перша порада, якою ви можете скористатися, це спробуйте домовитися та розділити майно мирно. Зрозуміло, що це не так просто, особливо коли емоції беруть верх. Проте варто спробувати, аби уникнути судової тяганини. Друга порада – не намагайтеся розділити майно в процесі розлучення, тому що такі суперечки щодо цього питання можуть затягнути сам процес розлучення. І в результаті суд може залишити без розгляду частину про розподіл майна, щоб швидше винести рішення про розірвання шлюбу. Третя моя порада – вам обов'язково потрібно дізнатися обсяг майна, яким володіє ваша колишня дружина. Інформацію можна шукати самостійно в державних реєстрах або довірити цю справу фахівцю. І четверта порада. Якщо ви проживали в неофіційному шлюбі, багато хто вважає, що розділити майно тоді неможливо. Запевняю вас, що Цивільно-процесуальним кодексом України дозволено розподіл майна в такому випадку також. Тут просто потрібно буде довести, що саме вам належить те чи інше майно. Це можливо зробити, але трохи буде труднощів, без них ніяк. Також не потрібно забувати, що можна убезпечити себе, це скласти шлюбний договір. Якщо вам потрібна допомога юриста і у вас виникають будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.